Одного разу вирішили ми покликати всіх любителів краси та творчості на найбарвистіший челендж усіх часів – челендж петриківських квітів. Чи вмієте ви розфарбовувати світ кольорами радості та витонченості? Запрошуємо всіх прихильників мистецтва приєднатися до нашого захоплюючого челенджу, щоб створити шедеври із візерунками унікальних петриківських квітів. На челенджі ми створимо з вами неповторні петриківські квіти. Найкращі роботи отримають шанс на перемогу та призи від організаторів челенджу. Не пропустіть цю чудову можливість поринути у світ квітучої краси та незабутньої мистецької душі Петриківки.